Вітаю на каналі! Сьогодні пропоную улюблений десерт, а саме манник з начинкою з творога та кокосової стружки. Це неймовірно смачний десерт для тих, хто любить ніжну текстуру і багатий шоколадний смак. Не забудьте підписатись на канал та поставити лайк. Спочатку беремо один стакан манки, додаємо сіль та півтора стакана кефіру. Добре перемішуємо і відставляємо вбік. Далі беру двісті грам творога, одне яйце, три столові ложки цукру і добре перебиваю блендером. Додаю шістдесят грам кокосової стружки та дві столові ложки борошна. Перемішую до однородності. Далі скручую творожні кульки, всередину яких кладу горішок. У мене вийшло десять штук. Ставлю їх в морозилку на тридцять хвилин. Тим часом взбиваю яйця з цукром. Починаю на малих обертах і поступово збільшую швидкість. Маса має посвітлішати і збільшитись у обсязі. Викладаю яєчну масу до манки. Перемішую і додаю соду, гашену оцтом. Вливаю розтоплене вершкове масло, перемішую і додаю просіяне борошно з какао. Перемішую до однородності і викладаю тісто в чашу мультиварки, яку добре змастила вершковим маслом.
Тепер дістаю з морозилки творожні кульки і встромляю їх по колу, притискаю, щоб добре занурились в тісто. І ставлю чашу в мультиварку на режим випічки на півтори години. Через півтори години манник готовий. Проходжусь силіконовою лопаткою по краям, щоб легко дістати манник. Дістаю за допомогою пластикової круглої решітки для мультиварки. Манник вийшов гладеньким і дуже гарним. Беру темний шоколад вісімдесят грамів та десять грамів рослинної олії і розтоплюю короткими імпульсами в мікрохвильовці. Заливаю манник шоколадною глазур'ю. Для декору беру цукерки Франческа і виставляю їх по колу. Зверху смужками поливаю розтопленим білим шоколадом. Ось така краса вийшла. Настав час розрізати манник. Він дуже м'який, легко ріжеться. Має бархатну шоколадну текстуру і неперевершений смак. Сподіваюсь, ви приготуєте цей смачний десерт, щоб потішити своїх рідних. Всім смачного!